Фатальна помилка на Прикарпатті: в аварії загинув велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Матеївці на Коломийщині. Наїзд на керманича двоколісника вчинила 22-річна водійка. Чоловік рухався у попутному напрямку і раптово вирішив повернути ліворуч.
Внаслідок ДТП уродженець Херсонської області 1954 року народження помер на місці події. Керманичку перевірили на стан сп'яніння, результат твереза. Слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди в рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття вкотре закликає водіїв дотримуватись ПДР. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрувань.
Велосипедистам варто пам'ятати наступне. Завжди використовуйте особисті засоби безпеки. Це є шолом, наколінники. Одягайте світловідбиваючі жилети або позначте себе світловідбиваючими елементами на одязі, щоб бути помітними на дорозі. Завчасно показуйте зміну руху іншим учасникам дорожнього руху. Дотримуйтеся вимог знаків, розміток та сигналів світлофорів. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Бути обачними також просять і пішоходів, особливо у темну пору доби. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.